Наше рідне просте село з давніх давен дає тепло, земля мати, душа тонка, Новоолександрівка.
Новоолександрівська об'єднана територіальна громада була створена двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Площа об'єднаної територіальної громади двісті двадцять шість квадратних кілометрів. Чисельність населення громади одинадцять тисяч тринадцять чоловік. Історія сіл громади має давню історію і нерозривно пов'язана зі славетним козацьким минулим. Наприкінці вісімнадцятого століття волохи, яких козаки звільняли з турецького полону, оселяються на землях кодацького коша. Пізніше до волохів підселяються козаки-лоцмани, так з'являються волоські хутори. Підприємства різних форм власності та видів діяльності: Новоолександрівський цегельний завод, Державне підприємство дослідного господарства «Дніпро», електропідстанція, садові центри «Сакура» та «Фрезія», сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства та інше. У старшокласників Новоолександрівського ен ве ка відбулася ґрунтовна бесіда з сільським головою Візером Олександром Олексійовичем.
Ми бачимо, як наша громада розвивається, і в подальшому ми хочемо жити і працювати тут. Які ми маємо перспективи працевлаштування в майбутньому?
Ви всі бачите, наскільки сьогодні змінився стан і в вашій школі, да, і повністю в нашій громаді. Все робиться для того, щоб ви могли всі на <clears throat> свої знання не тільки здобувати, так, а вже і дбати про майбутнє. А майбутнє є. У нас є співпраця з нашими навчальними закладами міста Дніпра. Вони до вас приїжджають, вам розказують напрямки, перспективи. І тому хочеться, щоб ви всі дійсно здобули дуже-дуже високі знання для того, щоб в подальшому розвивати нашу громаду. І сьогодні у нас є ці всі можливості.
Олександре Олексійовичу, скажіть, будь ласка, за роки вашої роботи, що нового впроваджено було для молоді Новоолександрівської громади?
Шановні, розглядаючи сьогодні питання розвитку нашої громади на майбутнє, ми можемо сказати, що нами вже на сьогодні зроблено багато відношення того, щоб громада була спроможньою, Щоб були роз-, був розвиток в усіх напрямках, і ви є свідками того, що дійсно весь напрямок нашої діяльності, депутатського корпусу, виконавчого комітету направлений на наше майбутнє, то є на майбутнє нашої держави і майбутнє в ваших руках.
Так які ж ми маємо перспективи працевлаштування після нашого навчання у нашій громаді?
Я думаю, що самою дієвою відповіддю буде на ваше запитання, коли ми поїдемо на наші підприємства всієї нашої громади і там поспілкуємося з керівниками, і вони вам преподнесуть наші вакансії, які ви зможете подолати, вивчившись в наших закладах. Діти, дивіться, який гарний у нас заклад медичний, зроблений капітальний ремонт, є всі умови для гарної праці. Наш заклад, да, буде обслуговувати всі наші населені пункти такої гарної громади, в якій налічується дванадцять населених пунктів. І в перспективі ми, ви можете також здобути медичні професії, щоб працювати на території нашої громади.
Шановний Сергію Юрійовичу, зараз я навчаюся у десятому класі та вже замислююся щодо своєї майбутньої професії. А, та думаю, що своє життя я хочу присвятити саме медицині. У нашій громаді на даний момент е, велику увагу приділяють медицині. Та я хочу запитати, а які перспективи я маю у нашій громаді саме у цій?
Перспективи в тому, щоб ви вернулися в нашу громаду і стали працювати у нас лікарем.
Безпека громади на сьогоднішній день дуже важлива. І сьогодні ми маємо змогу це все реалізувати в своїх планах. І підтвердженням цього всього от є такі робочі місця наших поліцейських, які будуть працювати в нашій громаді.
Добрий день! По закінченню школи я вирішив поступити до поліції, так як мені цікаві різні завдання, та чим чаще будуть завдання, тим мені буде цікавіше їх виконувати. Та я хочу допомагати дуже нашій громаді.
Наш Новоолександрівський цегельний завод є одним з промислових лідерів в Україні. Мені дуже подобається ця діяльність, та своє життя я хочу присвятити саме у цій сфері.
Ребята, на території нашої громади є два сучасних теплових тепличних господарства, на які потрібні професії, такі як агрономи, потім айтішники, спеціалісти, які по вирощуванню квітів і овочевих культур.
На цих підприємствах високотехнологічне обладнання, яке потребує міцних знань і, саме головне, новітніх айтішних, айтішних науках. І по захисту рослин, тому що тут, на цих виробництвах, поставляється продукція навіть вже за кордон. Тому в нас є де в громаді працювати, прикладати ваші зусилля. Вам е, хороших професій здобути і е, для розквіту нашої е, громади.
Зараз я навчаюсь в дев'ятому класі, і вже на цей час я вирішила, що буду навчатись у сфері освіти. Наша громада приділяє цьому багато уваги, і ми ґрунтовно працюємо у цьому напрямку. І тому я хочу пов'язати своє життя зі сферою освіти і працювати у нашій громаді.
Громада реалізує проект по добудові дошкільного відділення. В нашій школі буде навчатися ще вісімдесят дошкільнят.
Зараз я вчуся в дев'ятому класі та маю великі досягнення в інформатиці та ай ті сфері. Я планую працювати в нашій громаді, налагоджувати інформаційні та технічні системи після здобуття вищої освіти.
Ми хочемо і будемо жити в Олександрівці!